Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Через війну щонайменше 2 мільйони 400 тисяч українців втратили житло. Такі цифри оприлюднили в Міністерстві розвитку громад і територій. Навесні на помешкання для переселенців із держбюджету обіцяли виділити майже 66 мільярдів гривень, але поки що коштів немає. Українці готові брати кредити, купувати та будувати житло самі. Та людям також бракує грошей, бо за 10 місяців війни держава не прописала навіть умови компенсації за зруйноване житло.
Ольга Осипова з Маріуполя. Її квартиру впритул розстріляли окупанти. Батьки, які були усередині, загинули. Жінці вдалося вижити.
Расстреляли квартиру, ну, дом наш расстреляли. На наступний день було темно, но мы ходили, искать, слушали там, может, кто-то стонет.
З Маріуполя жінка виїжджала через Росію та Естонію і знову повернулася в Україну. Таких як Ольга, хто втратив домівку через війну, щонайменше 2 мільйони 400 тисяч. Цифра попередня, бо руйнування щоденні. Тільки в Івано-Франківську зареєстровано 42 тисячі переселенців. Тож як надати дах над головою усім, хто цього потребує, обговорювали на всеукраїнському форумі ріелтори, будівельники та волонтери.
У нас батальйони є і на Київщині, Чернігівщині, Сумщині, Миколаєві, Херсоні і у Харкові також. Наше завдання на сьогоднішній час – це допомога у закритті вікон побитих, ремонту даху для людей там, чи для комунальних закладів.
Зберегти помешкання – тимчасовий і єдиний вихід із ситуації, запевняє харківський волонтер Павло. Людям треба пережити зиму. Влада обіцяла звести 32 тисячі квартир. На будівництво з держбюджету гроші не виділили, а реалізувати самотужки такі проекти нереально.
Дуже важливою є питання підтримки з боку держави, допомога фінансова тим людям, а ми, відповідно, зможемо в межах собівартості виділяти житло.
Понад 21 тисячу квартир планували викупити державним коштом. У Житомирській, Сумській, Чернігівській та Київській областях програма працює, каже Юрій Піта. Щоправда, поки житло отримали трохи більше 200 сімей.
Одна з цікавих програм була – це пошук житлових будинків в селах для того, щоб їх викупити і передати в користування вимушеним переселенцям. Це, по-перше, забезпечить їх житлом і нормальними умовами проживання. По-друге, це створить додаткові робочі місця.
Ще один варіант – безкоштовне виділення земельних ділянок. Переселенці могли б самотужки будувати житло. В Україні запрацювала державна іпотека. За місяць роботи програми «ЄОселя» пільгові кредити на житло отримали понад сотня родин. Заявки подали десятки тисяч. Однак більшість переселенців не мають на це коштів, бо компенсації за втрачені оселі так і не отримали. За 10 місяців війни народні депутати досі не визначили порядок відшкодування за зруйноване житло і майно, хоча законопроект зареєстрували ще у квітні. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ICTV. Єдині новини.